Знамениті сельєтеро виходять на вулиці колумбійського Медельїна. Такі квіткові композиції важать до ста кілограмів. Громіздкі панно з квітів – символ скасування рабства. Іспанські колонізатори живуть у Медельїні з шістнадцятого століття. Місцевих мешканців змушували переносити в таких кошиках вантажі. Сьогодні селяни несуть на спинах плоди своєї праці. У кожному кошику до сімдесяти видів рослин. Серед найулюбленіших лілії, хризантеми, троянди, орхідеї та гладіолуси.
Es una oportunidad que he estado esperando más de quince años, eh, detrás de
Я чекав на цю можливість більш як п'ятнадцять років. Я давно працюю з квітами і завжди мріяв тут опинитися.
Медельїн називають містом вічної весни. Більшу частину року тут комфортні плюс двадцять чотири, тому вирощування і експорт квітів – одна з головних галузей економіки. До параду готуються цілий рік. Багатьом квіткова справа передалася в спадок.
Для мами й бабусі це було все.
Más que todo por ella y por mi mamá, que esa es la, ella me la heredó por un tiempo porque le dio una enfermedad.
Мама передала мені цю справу, коли захворіла. На жаль, вона більше не може носити панно.
У параді беруть участь п'ятсот двадцять флористів з усієї Колумбії. Цій традиції вже шістдесят п'ять років. У далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому це була невелика процесія флористів із довколишніх сіл. Однією з цілей було позбутися поганої слави, адже в другій половині минулого століття Медельїн більше знали як місто наркобаронів.
Упродовж багатьох років до нашого міста ставилися упереджено. Завдяки цим культурним заходам ми повернули образ надійного міста, що бурхливо розвивається і яке вийшло зі стану війни й сьогодні славить життя.
Колумбія – другий за величиною експортер квітів після Нідерландів.